У Путіна з Кім Чен Іном намічається великий скандал, адже Кім Чен Ин давав війська Путіну для того, щоб ті навчилися бойовому досвіду і показали всім кузькіну мать, а не для того, щоб Путін стер їх у безполезних штурмах. У самих корейських військових теж великі проблеми. По-перше, вони не вміють воювати. По-друге, вони не розуміють росіян. По-третє, вони не орієнтуються в місцевості. І по-четверте, найголовніше, часто відкривають вогонь по своїх. Тож незабаром цих солдат знімуть з Курської області, з м'ясних штурмів і десь переведуть в інше місце. Адже за цих солдат прийдеться відповідати перед Кім Чен Іном. І сказати, що спустив на штурм, йому не сподобається. Не для цього він їх давав для Путіна. За цим всім ділом уважно спостерігає Рамзан Кадиров. Він розуміє провали Путіна на зовнішній політиці. Свою армію Рамзан зберіг, а от Путін розбив, і до того ж не від солодкого життя він потягнув а, північних корейців. Тож є шанс просунути свою людину ближче до президента, для того, щоб тиснути на нього, адже головний конкурент для Рамзана, повар Женя, уже знищений разом з літаком. Тож дорога до влади потихеньку відкривається. На мою думку, це буде Апті Алаудінов, адже саме його активно розкручують в усіх медіа, і саме він активно висвітлюється на всіх державних телеканалах Росії. А тепер виходить найцікавіше. Визнані Путіном таліби, які захопили владу в Афганістані, вже вступили в конфлікт з Іраном. А Іран, який поставляє дрони, шахеди, є союзником Росії. Тож втягнутися в війну між Іраном і Афганістаном Путін не зможе. На фоні іншого виникає конфлікт між Афганістаном і Таджикистаном теж за воду. Афганці будують собі канал, який дуже не подобається таджикам. Знову ж таки, Таджикистан член О Д К Б. Ми вже бачили, як Росія кинула вірмена, член О Д К Б. Так само вона кине Таджикистана. Це ще буде величезні проблеми у Росії на зовнішньому політичному фронті. Тож проблем у Росії і без України все більше і більше. І що, і що буде робити Росія, невідомо. А вже Китай приглядає до Афганістана. У китайців для цієї країни свої плани. Я, я також помітив про те, що визріває конфлікт Іран-Казахстан за Аральське море, адже там знову іде війна за воду. Ну що ж, казахи хочуть відновити Аральське море, а ви пишіть в коментарях, як поступить Росія з членом О Д К Б, чи знову кине як Вірменію, чи... Хоча навряд ли, Росія вже надто виснажена. Тож, чекаю ваших коментарів. Все буде Україна!